Вітаю вас, друзі! Декілька днів тому спеціальний представник Трампа Стів Віткофф зустрічався із Владіміром Путіним і прикладав руку до серця, настільки він радий був його бачити. Трампу ця зустріч дуже сподобалася. Він переконаний був, що усе йде добре, усе йде просто прекрасно у питанні переговорів.
Я думаю, з Україною, Росією може бути все гаразд. Незабаром ви дізнаєтеся.
І ми дізналися, дізнався увесь світ. Учора і православні, і католики відзначали вербну неділю. Росіяни на своєму телебаченні теж розповідали про свято.
Православные верующие отмечают сегодня один из главных церковных праздников – Вербное воскресенье или Вход Господень в Иерусалим.
З нагоди свята російські сатаністи, а інакше їх просто назвати не можна, здійснили масове вбивство людей у центрі Сум.
Давайте разом відкриємо перше послання.
І навіть попри те, що деякі народні депутати учора дуже допомогли російській пропаганді у виправданні масового вбивства,
Но тут появляется Марьяна Безуглая.
Спасибо нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, не хотела нам так помочь, но помогла.
усе одно окремо узяті російські пропагандисти визнали, що це саме російська армія вбила людей у центрі міста, і деякі із них навіть висловили свої співчуття.
Новости, да, ситуация трагичная, плохая и вообще, ну, это война. Выражаю соболезнования родным и близким, вот, и раненым.
Ай, я присоединяюсь тоже.
Фальшиві співчуття. Після усього, що вони зробили, росіяни не мають права на життя. Росіяни мають право тільки на смерть, бажано у муках. Я принагідно маю нагадати, що із вашою допомогою російські виродки регулярно отримують дрони у свої немиті пики та у інші місця. Якщо ви хочете помсти, то закиньте вже зараз на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ви маєте можливість допомогти нашому війську захистити життя наших людей і знищити якомога більше росіян. Скористайтеся цією можливістю. Ну і не забувайте, звісно, про підписку на мій канал. Це теж важливо. Є така легенда, що YouTube любить просувати ті відео, під час перегляду котрих ви підписуєтеся на канал, тож давайте це перевіримо. Одразу після того, як учора росіяни під час вербної неділі вбили більше тридцяти людей, вони, звісно, кинулися масово святкувати у себе у соціальних мережах. Нічого нового. Не приховували своїх радощів від вбивства мирних людей також і пропагандисти на російському телебаченні.
Ну, наверное, одна из последних новостей — это то, что в Сумах происходит, как их там разрывают. Но это же не мы.
Це були не вони, у жодному разі не вони, не росіяни, але тут же цей пропагандист розповідає, що російський «Іскандер» прилетів саме туди, куди й треба.
Да, Искандер-М прилетел туда, куда нужно.
Убыли к Бандере определенное количество э, сук, так называемых.
Удар був не один. Росіяни двічі завдали ударів балістикою по центру міста. І от вони стверджують, що другий удар, от то вже точно були не вони.
А вот насчет второго прилета я не удивлюсь, если это действительно была ракета П В О с украинской стороны.
Інша російська мразота, ГРУшник Рибарь, до речі, та сама мразота, яка насміхається ізі Стіва Віткоффа, визнає, що обидва удари здійснили росіяни, і от вони вбили мирних людей, тому що начебто друга ракета промазала.
Однако это был удар по конкретной военной цели, информация, которая была подтверждена. В данном случае, по всей видимости, не хватило точности одной из ракет.
Навіть один із найбільш людожерливих російських мразот почав визнавати, що так, росіяни вбили мирних людей, але вони просто помилилися. Точніше, навіть не вони, а техніка помилилась.
Понимаете, в чем дело, что техника есть техника, иногда что-то может отклониться, буквально там отклониться на десять метров, и может быть удар, ну, оказаться катастрофическим каким-то, да.
А щодо брехні іншого росіянина про те, що начебто ракета української системи протиповітряної оборони завдала удару по Сумах, то ось іще одне спростування від самих же росіян.
То там П В О или РЭБ, ну, вроде бы как нет. То есть целая ракета э, летела точно в цель и попала в это здание, где проводилось это мероприятие.
Та усе це тільки пусті відмазки злочинців. Злочинців, які прекрасно усвідомлювали, що вони роблять, які знали, які будуть наслідки, якщо вдарити у вербну неділю по центру міста балістичними ракетами і ще й не однією.
Ну, потому что по центру города днем, в воскресенье, ну, точнее, там в одиннадцать, по-моему, около пол, пол одиннадцатого, что ли, э, удар был. Ну, как бы так, потому, ну, очевидно было, что от такого оружия, от ракеты, от такого боеприпаса будут э, сопутствующие потери.
Вони назвали це цинічне вбивство супутніми втратами, але це не супутні втрати. Росіяни саме хотіли вбити мирних людей, і це доводить другий їхній удар. Коли після першого їхнього удару свідки події кинулися рятувати постраждалих людей, росіяни завдали другого удару і вбили тих, хто кинувся рятувати. І це не випадково. Росіяни спеціально використовують отаку тактику, і вони зізнавалися публічно у цьому. Вони завдають один-два удари, а потім завдають повторних ударів спеціально, щоби збільшити число жертв.
Вначале по объекту было три прилета, а после того, как на место приехали пожарные, прилетела четвертая герань, попав в сам резервуар. Это свидетельствует о том, что мы меняем подходы к огневому поражению, закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие эвакуационных команд. И раньше о таком приходилось только мечтать. Сейчас же мы увидим практический результат.
І така поведінка російських виродків цілком відповідає тій політиці, яку росіяни впроваджують під час російсько-української війни. Це політика геноциду, це політика вбивати українців за те, що ми українці.
Мы увидим.
Стереть с лица земли ряд
Укронацистских городов. Потом отстроим заново. Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну вот проблема.
Проте усе одно довірливі американці й далі будуть вірити Владіміру Путіну і розповідати, який він миротворець, як він, вбиваючи дітей, хоче миру.
Чи переконані ви, що він хоче миру?
Я відчуваю, що він хоче миру.
Або, можливо, ставлення адміністрації Трампа до так званої Російської Федерації почне таки змінюватися. Є деякі ознаки. Минулого разу, коли росіяни вбили дітей у Кривому Розі, то американська сторона практично не відреагувала, а посолка Сполучених Штатів Америки Брінк не згадувала, що це зробили саме росіяни. Зараз усе змінилося. Кіт Келлог, який є спеціальним представником Трампа, засудив звірячий російський удар учора під час вербної неділі. Також був шокований російським ударом Річард Греннелл, який є також представником Трампа і який завжди був проти України. Зі словами засудження російського удару по Сумах виступив також і державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо. Щоправда, він далі зазначив, що ось чому Трамп хоче, аби війна закінчилася, і жодного слова про покарання російських вбивць він не написав. Але те, що американці взагалі згадали, що це зробили росіяни, це вже дуже великий прогрес. Найбільше вони були шоковані саме тим, що росіяни зробили це у вербну неділю. Ну а що стосується самого Трампа, то його реакція була отака. Тут, напевно, краще без коментарів.
О, я думаю, це було жахливо. І мені сказали, що вони зробили помилку. Але я вважаю, що а, це жахлива річ. Думаю, вся війна – це жахлива річ.
Росіяни просто зробили помилку, але при цьому вони сказали, що вони не помилилися.
Да, Искандер-М прилетел туда, куда нужно.
Звіряча поведінка російських чортів змушує деяких членів команди Трампа переглянути своє ставлення до так званої Росії і до України. Ось є дуже яскравий приклад. Пастор Марк Бернс, він є особистим духівником Дональда Трампа. Він завжди виступав проти України, проти будь-якої допомоги Україні. І зараз він каже оце.
Я був неправий. Я тепер вважаю, що підтримка України є в інтересах Америки. І коли ви бачите звірства з боку росіян, це просто чисте зло.
Він, як і багато інших представників руху МАГА, виступав проти України, аж допоки сам особисто не прибув до України, щоби подивитися, а що тут відбувається у порівнянні із тим, що розповідають на американському телебаченні.
Очевидно, що перебування в Україні на місці значно змінило мою думку. Я раніше висловлювався Як один з палких противників підтримки, продовження підтримки України.
Зараз же, коли він на власні очі побачив наслідки російських злочинів, побачив те, що приносить російське зло, він змінив свою думку і виступає за підтримку України і вважає, що нам потрібно надати більше зброї.
Вони не, вони не хочуть грошей. Їм потрібні інструменти, щоб захистити свою батьківщину.
Дякуємо пану пастору за адекватну позицію. І оцей приклад показує, що можна і треба працювати із оточенням Дональда Трампа, і можна іще Трампа, можливо, розвернути у бік підтримки України, але це не точно. За те, що точно можна зробити, так це посилити підтримку Сил безпеки та оборони України. Маємо, друзі, джекпот. Воїни славетної сто третьої бригади територіальної оборони на Курському напрямку знищили за допомогою ваших дронів камікадзе північно-корейську самохідну артилерійську установку «Коксан». Це, напевно, одне із перших таких уражень. Перших, але не останніх, тому що із вашою допомогою наші воїни отримали іще двісті сорок нових еф пі ві. Переважно поставки пішли саме на Сумщину.
Бажаю міцного здоров'я! Ми, бійці батальйону безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, хочемо висловити щиру подяку спільноті Стерненка і самому Сергію Стерненко за надані еф пі ві-дрони, які будуть ефективно знищувати ворога на Курському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці батальйону безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, хочемо висловити щиру подяку Сергію Стерненку і його спільноті небайдужих громадян, завдяки яким ми маємо ці чудові тринадцятидюймові дрони, які будуть виконувати особливі завдання на Курському напрямку. Слава морській піхоті! Слава Україні!
Ми, Сили оборони Сумщини, хочемо подякувати спільноті Стерненко за те, що допомагає нашим воїнам з гордо піднятою головою ходити по своїй землі. Щиро дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Від шостого батальйону бригади спеціального призначення «Азов» хочемо висловити щиру подяку спільноті Стерненка за надані п'ятдесят еф пі ві дронів. Щиро вам дякуємо. Слава нації!
І смерть ворогам. Ми маємо усвідомлювати, із ким ми маємо справу. Ми маємо справу із оскаженілими терористами, які прагнуть знищити нас із вами, знищити нашу країну. Це лишає дуже мало простору для того, щоб обирати, що робити. У нас немає іншого вибору, крім як боротися і допомагати силам безпеки та оборони України.